Ми благодарні Богу, що в сьогоднішній день такий великий праздник Мукачівська православна єпархія наповнилася, доповнилася ще одним новим священником. Річ про нашого протодіакона Константина, котрий став новим священником в нашому кафедральному соборі і у нашій єпархії, ну і на одного священника більше в Українській православній церкві. Так, може, якийсь там утік священник, хоча маловероятно, но прибивають у нашу церкву стабільно молоді люди, особливо у нас в Закарпатті, де із дитинства научені молоді люди до віри Христової. Всі наші священники, в тому числі і отець Константин, воспитувалися на наших очах, но під покровом Божої Матері. І Бог так дав, що на праздник Скоропослушниці сподобився протодіакон Константин стати священником Української православної церкви канонічної, благодатної, спасительної. Що касається громадського телебачення, то ми узнали, що тут і в Ужгороді вони, ота, не назву її журналісткою, мала на собі плащ і приховану камеру знімала то, що говорила наша жона. Причому не все дала, там були лучші слова, не так вибрала. І в результаті вийшло, що так називаємо громадське телебачення шпійонить за громадянами України. А воно має бути вопіяти, говорити від імені громадян. Но воно, к сожалению, по назві громадянської, а по суті антигромадянської, бо прийшли до громадян та приховану камеру знімають, а й журналісти і чиновники. Даже вийшов закон, котрому хочуть церкви наші навредити. Ну вони не сміють бути толкателями того закона. То не справа журналістів, а та журналістка постійно каже, що нам робити, закон прийнятий, що нам тягати. І потім один із священиків не з нашої церкви сказав, треба, щоб централізовано заганяти всіх. Дивлячись на такі передачі, звісно, скорбимо, що у нас практично журналістика упала ниже плінтуса, а громадське шпійонити за громадянами усе теж ниже плінтуса. Ми молимося: Господи, прости і тих журналістів, бо нам радость прийшла, намся добавив новий наш священник. Господи, благослови нашого блаженнішого митрополита Онуфрія, благослови, Господи, нашого владику, митрополита Фьодора Мукачівського, Ужгородського, руками якого Рождає нового священника через рукоположення. Дай, Господи, мир, здравие, долгоденствие, и сохрани их, Господи, в здравии долгоденствии на многая и благая літа.